Площу Народну для народу. Ужгородці представили свої ідеї щодо реконструкції території перед адмінбудівлею. Дизайнери та архітектори презентували чотири альтернативні ідеї. Вони варіюються від створення макету Закарпаття з природних матеріалів до суцільної реконструкції всієї прилеглої території.
Хлопці та дівчата представлять декілька варіантів, ескізних варіантів. Пророблено дендроплани, насадження, як вони бачать в різних іпостасях, можна так сказати, саме площу Народну і як зробити максимально площу і громадською, і надати їй все ж таки якогось адміністративного значення.
Цікава і нестандартна ідея, представлена на громадських слуханнях, створити на площі Народній Закарпатську область в мініатюрі з урахуванням рельєфних перепадів від низин до гірських вершин. Річки окреслити квітами з можливістю від одного районного центру прогулятися до іншого.
Я использовала приемы, которые используются в современном таком течении, которое называется ланд-арт. И я поигралась немножко, создала скульптуру из ландшафта Закарпатской области, в которой можно было бы прогуляться от одного районного центра к другому, прочитать основную туристическую информацию, посмотреть из окна нашей Рады, увидеть очертания, вспомнить еще раз, для кого они работают.
Ідеї, представлені на огляд громадськості, кардинально різні. Однак всі дизайнери та архітектори сходяться на одному – забудовувати площу ні в якому разі не можна. У підсумку організатори конкурсу хочуть скомпонувати всі ідеї, допрацювати і представити обласній владі як альтернативний громадський проект реконструкції площі Народної.